Вітаю творчо! Останні події зі світу культури, ексклюзивні зустрічі та пікантні подробиці із життя за лаштунками творчості. Мистецький часопис на Сумському обласному телеканалі. Для вас працює Христина Бондаренко, і ми вже готові починати. Фоторекорд по-сумськи та виставка у стилі батик від місцевих віртуозів. Про все це і не тільки у наших ексклюзивних новинах. Фоторекордсмени у Сумах склали мегасвітлину з понад 3000 селфі. Фото збирали місяць усім містом. На пошту організаторів щодня надходило по кілька десятків знімків. Усі вони склали образ міста альтанку. Обрали ж її не випадково.
Виникла ідея саме у агенції промоції. Ми вирішили поєднати таку молодіжну течію, як фотоселфі, і саме через цю призму презентувати наше місто за допомогою символа, а символ нашого міста – це альтанка.
Формат надісланих фото 9 на 13, тож у підсумку зібрали колаж розміром 7 на 5 метрів. Ювелірна робота зайняла понад 2 години. І ось Національний реєстр фіксує сумський рекорд.
Зареєстрований цікавий рекорд, тому що в його суті, в його ідеї об'єднання. Вразило, знаєте, творчий підхід до рекорду. Адже можна було просто зібрати 3000 фотографій, і це також був би рекорд. А тут не просто зібрані фотографії, вони ще й по кольору підбираються таким чином, щоб це ще вийшло художнє зображення. І тому ми цей рекорд віднесли в категорію мистецтва.
Це не перший рекорд в історії Сум. На сторінках Національної книги досягнень лише торік місто прославило себе двічі – книжковим доміно і студентом, що тримає у пам'яті 5 тисяч знаків після коми у числі пі. Шовковий розмах від авторської студії «Батик». Саме вони свого часу познайомили сумчан із цією технікою і продовжують це робити й понині. Сьогодні влаштували чергову експозицію. Долучимось!
Долучаємось, як і завжди, із запитаннями. У творчому епіцентрі вихованці авторської студії «Батик» та їх мистецький дебют у стінах міської галереї.
12 чоловік, 18 років існування, першість у стилі батик. Авторська студія Тетяни Суркової проклала шлях для цієї техніки у нашому місті. Вони починали, вчилися самі та вчили інших. У творчому арсеналі 16 років виставкової роботи. Запалу не втрачають, бо ж працюють для людей.
Усі вони представники різних професій, сфер життя і смаків. Та мистецтво одне на всіх. Як потрапили до студії, що надихає та про що пишуть на полотні.
Что мне приносит батик? Любовь и волшебство, полет. Это не то, как начинается картина и как она заканчивается, а главное вот эта вот ниточка, то есть главное сам процесс. То есть мне нравится сам процесс, именно в этом моменте я взлетаю.
Меня всегда вдохновляет солнце и окружающая действительность, потому что даже в такие дни, когда мы видим много мрачного, еще сильнее хочется жить.
Однієї лишень майстерності малувато. Бажання та запал мають бути на першому місці. Тоді і до звання маститий рукою подати.
Когда я пришла, я, допустим, не умею, ну, считаю, что я не очень хорошо умею рисовать, так, ну, как в классическом смысле этого слова. И точно так же, как и все, боялась этим заниматься, потому что считала, что для начала надо долго учиться. Надо учиться, конечно, это само собой, но даже если, как у меня, нет знаний академических, это не мешает заниматься этим. И результат вполне вероятно кому-то понравится.
Подобаються ще й як, проінспектовано відвідувачами виставки.
Есть в этом такая, вот, знаете, летняя солнечная радость.
Такі відгуки – результат клопіткої, але приємної роботи, роботи на полотні та над собою.
Потому что сама среда как бы располагает к тому, чтобы люди раскрывались. И в наше вот такое время, такое смутное, такое тревожное, это момент, где они могут релаксировать, то есть отвлекаться от этого, ну, плюс общение. Ну, и что такое женщина взять шелк и работать с ним, вы можете представить.
Побачити творчий арсенал віртуозів батику охочих зібралося чимало. Роздивляються, коментують та діляться враженнями. Усі ж, хто ще не встиг надивитися на роботи художників, мають таку можливість до 15 лютого. Приємного перегляду.
Beneath the milky twilight, lead me out on the moonlit floor.
Lift your open hand, strike up the band and make the fire.
Про Суми та життя із висоти власного досвіду. Літературна полиця Сум поповнилася ще одним виданням «Свій серед своїх» Анатолія Єпіфанова. Книгу написав не сам, у співавторстві із земляком Миколою Гриценком. У дуеті працювали понад рік. Що з того вийшло, дивіться далі. Політик з ім'ям, почесний громадянин Сум, спробував себе і на літературному поприщі. «Свій серед своїх» – нова книга Анатолія Єпіфанова презентує у театрі імені Щепкіна. Приєднаємось і ми. Із-під його легкої руки з'явилася Академія банківської справи та Алея Олімпійської слави. Він був свідком розбудови Сум та брав у цьому безпосередню участь. Сьогодні ж урочисті промови виголошує не він. Говорять про нього друзі, колеги по цеху та просто ті, хто пам'ятає.
Сколько сделать, сколько сделал он, можно только сравнить, может быть, с Лушпой, еще несколько человек. Поэтому честь и хвала этому человеку.
Це людина, ну, по-перше, яка тримає слово. Сказав – зробив. Він дуже переживає за людей, за тих, з ким він працює. Ну, будемо говорити так, що він не безразличен ні до кого.
У Анатолия Александровича всегда чувствуется уверенность и ответственность за каждое сказанное им слово.
Усю свою працю Анатолій Єпіфанов виклав на сторінках життєпису «Свій серед своїх». У книзі три періоди життя автора – будівельник, чиновник та ректор. Розповідає, щоденників та нотаток не було, усе писали з пам'яті. І хоч книга біографічна, є тут оповідки і про Сумщину.
Вона розкриває історію Сумщини, розкриває історію переломних періодів. Це було до 90-го року один час, після 90-го року, після розвалу другий час. Воно є в такому зрівнянні, що сьогодні робиться. Я можу сказати, що 90 років сьогодні повторяється вже 90 років. Тобто історія йде по спіралі. І тому в тих віхах написано розвиток Сумщини, люди, які працювали зі мною, проблеми, які були.
До презентації книги підійшов творчо. На сцені така собі біографічна моновистава. А ще теплі слова друзів та музичні подарунки від студентів. Віддячую, як і годиться сьогодні, книгою. Автор говорить, хотів показати, що життя необхідно прожити не просто так, а на благо людям та батьківщині. І у всіх справах поряд повинні бути лишень твої люди.
Сам ти ніколи в житті нічого не зробиш. Якщо біля тебе не буде людей, команд, так може зараз модно говорити.
На часі запросини на культурні події, танцювальні перформанси, театральні прем'єри та кіноновинки. У нас тільки свіжа та гаряча інформація. Куди ж сходити у нашому місті найближчим часом, підкажуть наші анонси. Головна прем'єра 2015 року – довгоочікувана екранізація роману «50 відтінків сірого». Пристрасна історія кохання студентки літературного факультету та красунчика-мільярдера. Гаряче побачення, таємні спокуси та палкі почуття. Що ж з цього вийде? Про екранізацію роману вперше заговорили на початку 2012-го, через півроку після його виходу. Кастинг акторів викликав бурхливу реакцію з боку фанатів книги. Незважаючи на активний протест, ролі таки отримали Джеймі Дорнан і Дакота Джонсон. Побачити пристрасну історію можна буде вже 12 лютого на всіх кіноекранах України, Сум також. Їх називають восьмим дивом світу, ураганом на сцені та дорогоцінним фольклорним каменем у класичній оправі. Перед своїм глядачем артисти колективу Сухішвілі викладаються на всі 100, а сцена після них просто таки палає. Таке ж видовищне шоу створює сотня танцюристів разом із власним оркестром. За всю історію колектив побував більш ніж 200 турне, об'їздив 5 континентів, 88 країн, провів більше 9 тисяч концертів. Вони підкорили найвідоміші світові сцени. І за весь цей час ансамбль жодного разу не зрадив власним традиціям. До слова, у Сумах Сухішвілі частий гість, тож початок цього року буде по-справжньому емоційним. До Сум прямують гарячі хлопці. Запалювати сцену та серця глядачів будуть 22 лютого. Місце зустрічі традиційне – театр імені Щепкіна. Фоторекорд, виставка у стилі батик, презентація книги Анатолія Єпіфанова. Таким був цей тиждень у розрізі культурному. Сподіваємось, наступний також не підкачає. Слідкуйте за мистецьким часописом. Люблю вас!